Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. А з цікавого сьогодні ось ця коробка. Це передача від мого друга з дуже цікавою географією. Посилка приїхала з Хмельницького, а те, що всередині, це, напевне, з Тернополя. Давайте по черзі розпаковувати, що в мене не було такого формату. Це все, я вам ще скажу, це тут пляшки, тут бокал, це все запакувала Нова пошта. Посилка мені обійшлася в 130 гривень. Це от така от доставка, якщо вам потрібно буде, Нова пошта виконує. Так, розпаковуємо. І ось, оце такий фірмовий бокал Опілля з Тернополя. Формат бокала мені такий подобається. Це такий у нас має тюльпан, чи як це називається. Ну, я б сказав, такий універсальний формат бокала. Ну, як мінімум, ми знаємо, що далі ми знайдемо в цій коробці Опілля. Перша пляшка. Перша пляшка у нас не Опілля. Це KÖLENBERG. KÖLENBERG. Дивіться, така пляшка. Це броварня з Кам'янець-Подільського. Є бірочка, і тут написано, що це European Pale Premium Lager. Цікаво. А це у нас має бути Опілля. Так, Opillia Export Dunkel, да? А це пиво ми сьогодні пити не будемо, відразу кажу, потім поясню чому. Так, для мене це все сюрприз. Костя зі мною не ділився зі мною, що він мені передає. Так, Жигуль Ретро. Я його бачив в магазині, чесно кажучи, я не наважився його взяти, тому що я до Жигулівського не сильно так нормально відношусь, але потрібно спробувати. До Жигулівського я відношусь нормально, але не до <laughs> Жигулівського від Опілля. Так, що це в нас? Це в нас ще у нас представник KÖLENBERG. І що це ми маємо? Дункель, написано ж по-українськи. Щось цікаве. Так. Різдвяне. Опілля різдвяне вже є на каналі. Різдво було давно. А поки ще термін придатності не закінчився. От ось-ось має закінчитись. Ми його вип'ємо і зробимо такий порівняльний тест, я так думаю. Ще один сюрприз. Опілля Export Pils. Цікаво. Хоча кажуть, що все Опілля розливається з одної бочки, але ми це все перевіримо.
Опілля Лагер. З цим пивом я знайомий. Десь на каналі мав бути шортс, але ми перевіримо, як змінилися мої смаки, чи може в опілля щось змінилося. Отже, вся ця краса зараз йде до холодильника. Бокал потрібно помити. Я накидаю якийсь план дій і будемо рухатись далі. Не знаю, як ви, а я вже готовий розпочинати. Поки пиво охолоджувалось, я собі накидав ось такий план. Однозначно ми сьогодні п'ємо опілля різдвяне, тому що в нього закінчується термін придатності і його не шкода, якщо щось піде не так. Це перше. Потім я дуже хочу спробувати ось це Opillia Pils. Це експортна серія. Якщо не помиляюсь, 4,3% алкоголю. Таке легеньке пиво. Не знаю, наскільки воно піде, має бути норм. До нього, я думаю, в пару піде ось таке от. Це що у нас 2021 European Pale Premium Lager. Написано в них в Instagram, що воно коштує 46 гривень. Я думаю, що має виглядати як преміум. Тут 4,5% алкоголю. Щодо Жигуля та лагера від Опілля я ще не визначився. Думаю, що після першого, другого бокалу я вже буду розуміти, що ми з ним робимо. Дункель один і інший, оцих два дункеля, я думаю залишити на наступний раз. Це буде наступний випуск, в якому окремо про темні лагери. Отже, номер один сьогодні Opillia Pils. Червоненька така кронен-пробка, кришечка. Якщо її підписати, можна запам'ятати, що це Опілля. А так, просто червоненька кришечка, але вона теж згодиться. І цим пивом, я думаю, провести ініціалізацію нового бокалу. Так, щось я налив. Таке воно світле. Як бачите, карбонізація ніяка, піни зовсім немає. Пахне, як пахне опілля. Такий хлібний, насичений аромат.
Пиво занадто холодне, але мені здається, що все-таки справедлива та теорія, що все опілля розливають з однієї бочки, тому що, як на мене, воно схоже на, як воно у них називається, 1851, яке я пив недавно. Може, воно чимось відрізняється від цього лагера. Мені здається, такий стандартний невиразний смак, але потрібно не забувати, що це український бренд, українське пиво, такий недорогий мас-маркет, тому якихось вимог до цього пива ставити не варто і не варто від нього очікувати щось таке преміальне. Плюс в тому, що спиртом не віддає, брашкою не тягне, нормальний такий євролагер. Я думаю, що я залишу цей бокал, хай трішечки подихає, і до нього ще повернусь. Ще хочу звернути увагу на сам бокал, як так, щоб його не розбити, не розлити. Мабуть, ось так. Мені здається, що це тип тюльпан. Він має підходити для всяких елів, для іпи, апи і тому подібне. А для лагера, мабуть, він не зовсім підходить, але в плані опілля це значення немає. Тут написано опілля, значить п'ємо Opillia Pils. <laughs> До речі, ще про опілля, що я згадав, що вони пишуть на сайті, що це виготовляється з українських матеріалів, тобто український солод, український хміль. Підтримуємо вітчизняного виробника. Черга тепер ось цього пива. Теж кришечка в нас така зелена, ну, мабуть, фірмова, така проста етикетка, держиться вона на звичайній нитці. А, ні, це не звичайна нитка, це резинка. Я вас обманув. Ось дивіться, це резинка. От така от штука прикольна. На виготовлення етикетки вони не зекономили. А такий гарний, дивіться, стильний логотип. KÖLENBERG, мабуть, якийсь Коля, власник броварні. <laughs> Сама етикетка це звичайний папір. Я думаю, що десь 250 щільністю, двостороння матова ламінація. Не дешеве. Я думаю, що 1000 таких етикеток коштує близько десь 500-600 гривень, я так думаю. Ще на сайті вони пишуть, що це все пиво, воно в них не фільтроване, і термін зберігання в нього 30 днів.
Так, кришечка така собі кришечка. Налью я ось такий бокал для пілса. Подивимося, що тут буде. Вони вказують в себе в Інстаграм, я сайта їхнього не знайшов, в них є Інстаграм, достатньо прикольний, там є дуже багато різної інформації, фотографії, все стильно. Сама броварня, вона заснована в 2021 році, тому, мабуть, це і пиво називається 2021. Нове обладнання, це все пиво в них не фільтроване, не пастеризоване, так я розумію. Використовують вони чешський хміль і німецький солод. Тому я взяв такий от бокал Кромбахер Пілс. Дивіться, ну, є карбонізація, такі бульбашки тут піднімаються догори. Воно достатньо холодне, трішки мутновате. Аромат в нього такий непростий, навіть трішечки карамельний, як мені здалося, солодовий такий, потрібно пробувати. Ви знаєте, дуже прикольне пиво, дуже достойне. Мені воно сподобалось вже. Навіть воно холодне, воно таке м'яке, воно, я б сказав, що воно таке бархатисте. Його легко п'ється, питке, м'яке, 4,5%, так? Непогане, непогане. В посмаку є такий, відчувається смак, солодовий смак. Непогане. Так, давайте вже з його парою порівняємо ще. Це фільтроване, це не фільтроване, це мутне, це прозоре. Це такий цікавий аромат, цікавий смак, а це звичайне, хоча написано експорт. Ви знаєте, опілля трішки постояло, трішки подихало, і в ньому проявляється вже якийсь трішки характер, якийсь смак. Воно легеньке, прохолодне, звичайне, без амбіцій. І як мені здається, як для опілля, то це непогане опілля. Звісно, що це <laughs> не німецьке. Так, ще ковточок KÖLENBERG. Непогане, непогане пиво. Так, я його сьогодні ввечері доп'ю. Можливо, по Жигулю і по Опіллю я запишу шортс, який буде на каналі, а велике відео я зроблю по темним лагерам. І сьогодні ще у нас доп'ємо ми таке опілля різдвяне. Є в мене порівняльний огляд цього пива, взагалі різдвяних сортів. Посилання я залишу в описі. Дивіться, як воно в мене тут спітніло. Воно таке достатньо холодне. Я думаю, що Зараз ми його відкриємо і на контрасті ще вип'ємо такого темного спеціального, поки воно не зіпсувалось. Кришка від Опілля, я думаю, піде в колекцію. Я не пам'ятаю, чи в мене були Опілля. Ну, така прикольна кришечка. Хай буде для історії. Різдвяний я налью в бокал від Гіннеса. Хай буде він, воно ж темне. Таке воно напівтемне, я вже забув, воно таке більш і бурштинове, багряне таке. Ну що, є трішечки, зовсім трішечки піни. Такий колір напівпрозорий. Це вже пиво віддає брашкою, чи може тому, що воно темне, чи може воно тому, що термін придатності закінчується. Спецій я не відчув. Якщо так напрягтись, можна відчути трішечки кориці. Що я можу сказати? На фоні світлого лагера воно навіть має якийсь смак. Воно більш цікаве зараз, мені воно більш цікаве, чим тоді, коли я його порівнював з львівським різдвяним і ще з чимось. А, з першою приватною броварнею. Такий непоганий напій, схожий на пиво, схожий на напівтемне пиво. Має якийсь свій смак. В холодному вигляді навіть прикольний. А ну ще ковток. Ви знаєте, воно мені зараз більше сподобалося, ніж тоді, коли я пробував його на Різдво. Може, є сенс <laughs> його пити після Різдва. Або це пиво <laughs> не має якогось свого стабільного смаку. От зараз воно мені непогано йде. Чи може я сподівався, що воно буде гірше, а спробував і вийшло непогано. У посмаку є такий трішки хлібний відтінок, але це ще не брашка. <laughs> Давайте ще контрольний. Так, це у нас KÖLENBERG. Так, трішки постояло, подихало, я вже відчуваю такий насичений солодовий смак. Воно не приторне, воно нормальне. І дивіться, воно постояло, але ще, мабуть, не фільтроване, так? Якась там піна ще тримається. Непогано. Опілля. Ну, що сказати, бокал дійсно крутий. Чого не скажеш про саме Опілля, хоча оцей пілс мені зараз заходить, чи може я дуже хочу пити, чи може він дійсно як експортний варіант з якоїсь нової бочки розлитий.
Враховуючи те, що це український мас-маркет з української сировини, таке легке пиво, і мені здається, ну ще ковток, мені здається, що його потрібно пити не зовсім холодним, але пити літом, коли жарко. І він має от в якомусь такому балансі бути <laughs> температурному, і тоді його можна пити. Достатньо легке пиво, достатньо непогане. До німецького пілса йому ще дуже-дуже далеко. Ну і опілля спеціальне різдвяне темне зі спеціями має право на життя. Коли воно самостійне, не порівнюється з іншими спеціальними різдвяними, теж непогано йде. Ну, як на мене, як сьогодні. Може, в мене сьогодні такий настрій, тому що я отримав велику коробку з пивом, і я знаю, що в мене холодильник затарений, крім цього, в мене там ще є пиво, і ще в мене є там брюдок, і ще в мене ще якесь є. Тому в мене такий настрій, і це пиво заходить. Отже, давайте робити якісь висновки, так? KÖLENBERG мене приємно вразив, непогане пиво. Мені здається, воно все-таки більш крафтове, тому що ця броварня, вона така більш камерна, більш крафтова. Завдяки моєму відосу про нього народ дізнається, тому що пиво достойне, пиво непогане. Opillia Pils. Я здогадувався, що воно не буде таке супер-пупер преміум експортне і все таке, але воно мене теж приємно вразило. Може, це тому, що в мене в колекції з'явився новий крутий бокал. Може, з цього бокалу воно і дійсно набагато смачніше. Воно мені сьогодні зайшло, скажімо так, з такою зірочкою, з такими певними обмовками, але зайшло. Ну і опілля різдвяне, спеціальне, темне, зі спеціями. Воно мені теж сьогодні нормально так зайшло. Може, тому що я його сьогодні рятую, тому що там через тиждень його вже пити буде небезпечно, мабуть, а може і ні. Ще раз велике спасибі Константину за оце все, особливо за оцей крутезний бокал. Маю надію, що скоро ми зустрінемося скоро в іншому форматі, без камери, зате з бокалами і з якимось крутим пивом. Адже пиво — це не просто алкоголь, це не просто якийсь там прохолодний освіжаючий напій. Можна сказати, що це місток між друзями, який дуже часто допомагає зібратись компанією, обговорити якісь проблеми чи навпаки якісь досягнення. Ось такий у нас сьогодні вийшов, можна сказати, трішечки спонтанний огляд, спонтанний відос. Дуже чекаю від вас Питання, побажання, рекомендації, донати за посиланням, лайки, дізлайки, коменти. Не забувайте про мій інстаграм, Untappd. До речі, я не дивився, чи є це пиво в Untappd. Якщо немає, якщо є, я там поставлю якусь оцінку. Ну, а наступної пивної п'ятниці ми з вами зустрічаємось і п'ємо як мінімум Опілля Дункель, KÖLENBERG Дункель, Кромбахер Дарк і ще один темний лагер, який буде сюрпризом як для вас, так і для мене. Отже, до зустрічі наступної пивної п'ятниці.